Вітаю вас у бізнес-класі. Сьогодні у нашій програмі мова піде про таке. У Давосі розпочався щорічний бізнес-форум. Долар росте, прогнози невтішні. Військовим за контрактом збільшують заробітну плату. Міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко заявив, що станом на 16 січня 2016 року майже 1000 українських підприємств отримали дозвіл на вихід до ринку Європейського Союзу. Про це він розповів в інтерв'ю Укрінформу. За словами Павленка, товари українських компаній давно вже є на полицях європейських магазинів та супермаркетів. Також, як стверджує Мінагрополітики, європейські споживачі дуже цінують українську продукцію за її якість. У нашому коментарі ми пропонуємо думку експерта Центру міжнародної безпеки та євроатлантичної інтеграції УЖНУ Вікторії Бондаренко щодо виходу закарпатських підприємств на ринок ЄС.
Великі і середні підприємства, вони дуже добре і дуже чітко і логічно розуміють, що таке ринки ЄС, і давно до цього готуються. Вони вже технологічно практично були готові. Вони всі намагалися, значить, стандарти якості виконувати. Тобто вони практично вже на той час з впевненістю відповідали, що ми готові йти на ринки Євросоюзу. Що стосується малих підприємств, так, тобто це мала форма господарювання, такі, які в нас є у селах, так, це люди, які просто йдуть на ринки, торгують своїм сиром, маслом і від цього заробляють собі, ну, певні кошти, так, і намагаються на них прожити. То тут, можливо, існує така доволі прірва, можливо, певна невирішена проблема, яку, читаючи різні, можливо, аналітичні якісь доповіді, статті, ці люди самі і мають вирішити, на жаль. Тобто вони мають зрозуміти, що ринок Європи це той ринок, де від них ніхто не візьме цю руками оброблену продукцію. Так? Тобто це є спеціальні вимоги по якості, по технологічній обробці їхньої продукції. І для того, щоб вони досягли цих вимог, їм треба вкласти певні фінансові кошти. Задаючи пряме питання послу Яну Томбінському <laughs> про те, як вони зможуть нам допомогти, як ми зможемо отримати ці пільгові кредитні фінансові ресурси, нам сказали, що поки що ми їх не зможемо отримати. Тільки тоді, коли ми дійсно досягнемо певного рівня технологічного і якісного, тоді ми зможемо отримувати ці дешеві ресурси фінансові. Тобто, і сказав лише, наголосив на тому, що все в руках самих підприємців, тобто ми маємо самі думати, як ми маємо цього досягти. Другою, мені здається, дуже важливою проблемою Входження українських підприємств на європейські ринки є проблема інноваційної активності наших підприємств. На жаль, так склалася ситуація, що рівень інноваційності виробництва в ЄС – це 75%. В Україні, якщо подивитися по статистиці офіційній, це 3, 4, 12% максимум. І це дуже, дуже негативно складається і відображається на собівартості, на структурі витрат і так далі. Тобто у нас тут є над чим працювати. Різниця між бізнесом Закарпаття і бізнесом всіх інших областей дійсно є. І питання в тому, що наші підприємства дуже добре розуміють і вміють використовувати от саме транскордонність нашого регіону.
В той же час Україна призупинила видачу ветеринарних документів на експорт меду в Євросоюз до закінчення розслідування обставин, за яких у відправленій до Чехії продукції були виявлені недозволені протимікробні речовини. Про це повідомила прес-служба Мінагро з посиланням на слова заступника голови Державної служби з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів Володимира Лапи. За його словами, розпорядженнями головного державного інспектора ветеринарної медицини України від 30 грудня 2015 року та 18 січня 2016 року тимчасово заборонена видача ветеринарних документів на мед бджолиний для експорту в держави-члени Європейського Союзу. Володимир Лапа зазначив, що українська сторона дуже зацікавлена у розвитку співпраці з країнами ЄС, тому зробить все можливе для того, щоб в стислі терміни вирішити усі питання. Щорічний всесвітній економічний форум розпочався 19 січня у швейцарському Давосі. Понад 2,5 тисячі лідерів вищої ланки, у тому числі понад 50 глав держав і урядів. Близько тисячі керівників багатонаціональних компаній зібралися на гірськолижному курорті для обговорення кроків поліпшення ситуації у світі, передає Укрінформ. За 5 днів в рамках форуму буде проведено більше 300 сесій.
Коли учасники форуму повернуться додому, я певен, всі вони будуть переконані у тому, що майбутнім нашого маленького глобального села можна управляти тільки завдяки взаємодії та співпраці.
Форум цього року проводиться за темою «Оволодіння четвертою промисловою революцією». Автоматизація та комунікація призвели до всіх індустріальних революцій, але ніколи на такому високому рівні інтенсивності, як зараз. Ці дві сили матимуть дуже різні наслідки для націй, підприємств та окремих осіб. Той, хто готовий прийняти практику економічної гнучкості, буде в кращому становищі, щоб справитися з цим динамічним майбутнім, пояснив ідею тематики проведення форуму Аксель Вебер, голова ради директорів найбільшого швейцарського фінансового холдингу UBS. Як відомо, цього року форум в Давосі триватиме до 22 січня. Він був заснований у 70-му році і в його рамках щороку проходить близько 6-8 регіональних нарад.
А в України свої успіхи. 15 січня 2016 року о 13:00 в Іллічівському морському порту відбулися урочистості, присвячені відправці демонстраційного рейсу сполученням Україна-Китай. Маршрут потягу проліг південним шовковим шляхом в обхід Російської Федерації, територію Грузії, Азербайджану, Казахстану через Каспійське і Чорне моря. Українська влада називає це успіхом і вчасним кроком.
Сьогодні ми маємо результат багатомісячної роботи уряду, великої команди людей, які працювали над тим, щоб здійснити мрію, знайти альтернативний шлях з Європи, з України до Китаю. Для того, щоб реалізувати те, про що говорили дуже-дуже багато років, для того, щоб зробити шовковий шлях і щоб Україна стала його учасником. І нарешті відійти від приставочки потенційний потенціал транзитної України, перейти до вже реалізації транзитного потенціалу України, щоб він перестав бути потенційним. Зараз ми реалізуємо те, про що говорили багато років. Від рішення уряду, прем'єр-міністра про диверсифікацію поставок до реалізації цього проекту пройшли місяці. Робота величезна в комісіях. Пан Зубко, пан Айварас. Величезна командна робота. Командна робота міжвідомча, міжурядова, командна робота між країнами.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках намагається закріпитися українська гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. Долар США купують за 25 гривень 95 копійок, продають за 27 гривень 11 копійок. 1 євро коштує купівля 28,11, продаж 29,70. 100 угорських форинтів купують за 7,60, продають за 9,10. 10 російських рублів купують за 3 гривні 30 копійок, продають за 3 гривні 43 копійки. Англійський фунт стерлінгів купівля 35,45, продаж 38,30. Польський злотий купівля 5,90, продаж 6 гривень 68 копійок. Чеську крону купують за 95 копійок, продають за гривню 16. Румунська лея коштує купівля 3 гривні 98 копійок, продаж 4 гривні 45 копійок.
А ось в Ужгороді свої перевезення і маршрути. В обласному центрі стартував конкурс на визначення перевізників. В Ужгородській міській раді відбулося засідання конкурсного комітету. Визначали автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування. На 25 маршрутів було 33 пропозиції.
Конкурс був оголошений в грудні минулого року. Місяць відповідний структурний підрозділ разом з робочим органом проводили <clears throat> детальну прискіпливу перевірку наданих перевізниками відомостей щодо їхніх господарських товариств, структур, транспортних засобів, які вони планують подати на конкурс. У нас відбувся, власне, конкурс на основні маршрути міських пасажирських перевезень. За результатами ми сьогодні визначили переможців практично на всіх маршрутах, які більшість перевізників надзвичайно серйозно підготувалися до конкурсу. Ними були придбані цілий ряд нових транспортних засобів, які на теперішній час не використовуються для пасажирських перевезень. До прикладу, у нас є в місті декілька таких базових перенавантажених маршрутів: 8, 6, 14, 7. І враховуючи, що сьогодні близько 90-95% транспортних засобів – це так звані бази з пасажиромісткістю 16 посадочних місць, то, зокрема, сьогодні було прийнято рішення про визначення переможця на маршруті номер 8, це товариство «Панонія». І на цьому маршруті будуть курсувати транспортні засоби з пасажиромісткістю в 39, 33, 33, 44, 22, 20 пасажиромісць. Тобто, власне, кількість транспорту зберігається та ж сама, а кількість пасажирів, які вони здатні перевозити, зросла майже вдвічі. Звичайно, що це зніме напругу на цих маршрутах. Більше того, вперше впроваджений у нас режим функціонування цих маршрутів. Вперше у нас режим на цілому ряді маршрутів подовжено до 23 години. Встановлені чіткі інтервали руху. Кожен транспортний засіб буде оснащений GPS-навігатором.
За допомогою яких ми будемо відслідковувати щомоментно, де який транспортний засіб знаходиться і з яким відповідно інтервалом він рухається по власному маршруту.
З 1 січня усім українським військовим підняли зарплату. Відтепер мінімальна зарплата військових, котрі служать за контрактом, складає близько 8 тисяч гривень. Досі ця сума варіювалася в межах 3 тисяч на місяць. На ці потреби у держбюджеті 2016 року передбачено 30 мільярдів гривень замість 14, як в минулому році. Такі фінансові новації вже відчули на собі закарпатські військові.
Дуже багато змін в кращу сторону. Наприклад, якщо я в грудні прошлого року отримував заробітну плату, це було 4200, ну 4200, то на даний момент в січні я отримав 8,5 тисяч гривень. І це я так думаю, що це буде стимулювати військовослужбовців служби за контрактом, які на даний момент проходять службу в Збройних силах України, і також людей, які не мають можливості ніде працевлаштуватися. Так я думаю, що це, ну, особливо для молодих, це велика перспектива також і не тільки фінансове забезпечення, і кар'єрний зріст, забезпечення речове, і багато, багато змін в Збройних силах України пішло на краще.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.